Ваше замовлення оформлено, скидаємо вам реквізити для передоплати.
А чому це я маю оплачувати передоплату? Відправте мені просто так.
Дивіться, ми шиємо білизну за індивідуальними параметрами, і це наша гарантія, що ви хоча б прийдете на пошту за своїм замовленням, а як ні, то це покриє нам вартість доставки.
А де гарантії, що ви мене після того не заблокуєте?
Дивіться, у нас є окрема сторінка в інстаграмі з нашими відгуками, і якщо вам хватить сил догортати аж до самого кінця, то ви побачите, що перший відгук ми опублікували в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Крім того, ви здійснюєте оплату за офіційними реквізитами, а не просто на якусь картку. І повірте мені, шарашкіни контори так точно не роблять. А ще ми маємо мітку на Google Maps, і щоб ви знали, її не так легко отримати, і ми взагалі дуже сильно постаралися, щоб її мати. Крім того, у нас є фізичний офіс у Тернополі, куди ви можете прийти і з легкістю переконатися, що ми не якісь інтернет-шахраї, а справжній бренд. От ми вам довели, що ми відповідальні продавці. А звідки ми маємо знати, що ви не зробите замовлення і просто не зникнете? Де ваш офіс? Де ваші відгуки? Де ваша позначка на Google Maps?